Раз, два, поїхали.
У Кропивницькому на футбольному стадіоні «Зірка» погасили марку «Україно вперед» на підтримку національної збірної з футболу. Випустили марку за сприяння Української асоціації футболу, розповіла керівниця Кропивницького регіону «Укрпошти» Тетяна Капустіна.
Сьогоднішня марка, яка сьогодні увійшла в обіг, присвячена чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири. І, звичайно, в першу чергу нашій збірній, яка буде приймати в ньому участь. На цій марці зображений футбольний м'яч, і вона взагалі має таку нестандартну форму, більш округлу. Художник даної марки Антон Хрупін.
До поштового випуску увійшла також картка, немаркований художній конверт і буклет. Одна марка коштує п'ятнадцять гривень.
Наклад цієї марки складає п'ятсот шістдесят тисяч примірників. Наш регіон отримав вісім тисяч примірників. Марковий аркуш складається з восьми марочок і вартує сто двадцять гривень.
Малюнок на марці обрамлений написом «Україна дві тисячі двадцять чотири».
Випуск марки – це нагадування, що ці позитивні емоції нам треба. В цьому році збірні України як ніколи здобули путівки до фінальних частин. А в нас відразу чотири збірні вийшли до фіналів. Ю сімнадцять, дев'ятнадцять, е, головна збірна і олімпійська збірна, що вона ніколи не виходила до фіналів.
Вважає, футбольний м'яч символізує не тільки віру в перемогу України на футбольному полі, але й перемогу на полі бою.
З футбольного клубу декілька працівників в Збройних силах України. На жаль, двоє колишніх футболістів «Зірки» загинуло. Загинуло двоє вихованців академії футбольного клубу «Зірка». Це вже під час повномасштабного вторгнення. Вони пішли добровольцями.
Україні потрібна перемога, тому ця марка про нас усіх, говорить Тетяна Капустіна.
Даний випуск можна придбати у всіх поштових відділеннях нашої області. Обмежень на продаж немає.
Антоніна Крейтор, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.